Що для вас успіх?
Ой, це, напевно, проявлення власної призначеності, да? Ну, типу, реалізація якоїсь своєї місії. Оце для мене, да, напевно, в цьому.
Супер. Улюблений інструмент для планування?
Блокнот.
Супер.
<laughs>
Один бізнес-процес, без якого не обійтись.
А вантувани? Мені здається, що це, да.
Супер. Кава чи чай під час стратегічних сесій?
2 роки не п'ю каву. <laughs>
Супер. Ранок чи вечір для продуктивної роботи?
Тільки ранній ранок.
Головна риса успішного лідера.
Чесно.
Одна порада молодому підприємцю.
Ой, Боже, бідняжка, тримайся. <laughs>
Ваш найбільший виклик в цьому році?
Уф. Напевно, це запуск нового продукту в новій ніші, з якою я не працювала. Оце був виклик. Да.
Вийшло?
Дуже класно.
Супер. Ваш найулюбленіший... Sorry. Так. Як ви відпочиваєте після стратегічних сесій?
Ранкова йога, медитація, бокс і смачно поїсти. <laughs>
Супер. Місія вашого життя в одному реченні.
Трансформувати свідомість людей, направити їх в себе, щоб вони познайомились з собою, були максимально чесні і жили те життя, яке вони хочуть.
Дякую.
Дякую.